17 квітня близько 4 години ранку спалахнула автівка члена виконкому Луцькради, активіста громадської організації «Самооборона Майдану» Богдана Климчука. Від машини марки Volkswagen Caddy, орієнтовна вартість якої 7 тисяч доларів, лишився обгорілий кузов.
О 4:30 ранку в Луцький міський відділ міліції надійшло повідомлення від чергового Державної служби з питань надзвичайних ситуацій про те, що на вулиці Богдана Хмельницького в обласному центрі горить автомобіль. За викликом відразу виїхала слідчо-оперативна група. У результаті огляду правоохоронці вилучили з місця події пожежне сміття, пляшку із запахом легкозаймистої речовини. Ось, відповідно, всі ці речі будуть відправлені для проведення експертизи. Імовірною причиною загоряння транспортного засобу є навмисний підпал.
За цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 «Умисне пошкодження майна». Богдан Климчук розповідає, палаючу автівку першим побачив таксист, який проїжджав повз. Він і викликав рятувальників. Климчук впевнений, так йому мстять за активну громадську позицію. Чоловік уже має кілька версій, чому йому підпалили авто.
Я вчора повернувся з акції мітингу, який проходив під Конституційним судом. Там Терещука, нашого колишнього начальника міліції, відповідно, теж зауважив мітингуючим, що у нас такий один лишився, один недолюстрований чоловік. Тому, власне, перша версія була, звичайно, стосовно нього.
Є ще одна версія.
Можливо, і стало приводом і те, що буквально цього тижня ми отримали відповідь на депутатське звернення, тому що я, крім того, що я громадським діячем там, самооборони Волині, є ще помічником народного депутата Ігоря Лапіна. Звернення було щодо перевірки фактів зловживання в роботі державного комунального підприємства «Луцьктепло». Ми просили просто надати для ознайомлення копію договору на давальницьку сировину між «Луцьктеплом» і товариством «Західна теплоенергетична група». В зв'язку із чим отримали, в принципі, відмову.
Із туристичним бізнесом, яким займається Богдан Климчук, він це не пов'язує. Бідкається, мовляв, автівка була застрахована, проте підпал у договорі не передбачений. До слова, нещодавно в нього вкрали велосипед. Додає, народний депутат Ігор Лапін написав звернення до міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, щоб той взяв на особистий контроль розслідування цієї справи.
Тому що якщо тут дійсно замішана якась політика, якісь місцеві, ну то якби довіри до того, що як справа буде розслідуватись тут, ну немає. І тут не питання вже якогось там якоїсь реклами, а питання в тому, щоб ну це дійсно, ну хоча б одне врешті розслідування пройшло нормально і виявили, хто ж насправді винен, тому що ну скільки вже в нас було підпалів, я жодного результату ще якби не чув, не бачив.
Тож, можливо, головний міліціянт України зможе з'ясувати, хто підпалює автівки владців у Луцьку. Анна Бліннікова, Руслан Щербачук для новин на часі.